Отримати авто задурно чи втрапити у халепу. Українці нині масово отримують смс-повідомлення із текстом про виграш автомобіля. Щоби його забрати, ті, хто надсилає повідомлення, просять небагато. Лишень передзвонити на номер відправника. Наш Антон Страшко, людина молода і досить скептично налаштована до будь-якої халяви, влаштував експеримент. Чи вийшло в нього завести собі нову автівку, дивіться самі просто зараз.
Увага, на ваш номер випав приз авто Kia.
Це повідомлення Святослав отримав із незнайомого номера. У тексті, окрім привітання з виграшем, номери телефонів та адреса сайту. Такі смски напередодні прийшли на мобільні десятків людей. Намагаємося зв'язатися зі щедрим відправником.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Насправді, мені здається, це абсолютно зрозуміло, що це розіграш, але коли моїй бабусі приходять такі повідомлення, вона чомусь вірить.
Ми телефонуємо за кілька годин на ті самі номери і вже відгукуються, відповідає чоловік.
Добрый день. Скажите, вы заходили на наш официальный сайт, ознакомились с правилами, условиями, результатами акции?
Спершу з інтонаціями консультанта намагається вивідати інформацію про нас. Коли ми вдаємо, що не розуміємо, як зареєструватися на сайті, лається і обриває розмову.
Вы самостоятельно должны убедиться.
Це сайт компанії, він із купою помилок, але є деякі розділи, які мали переконати користувачів, наприклад, от розділ із ліцензіями, свідоцтвами та сертифікатами. Але якщо придивитися, помічаємо, що документи підроблені, ідентифікаційний код належить геть іншій фірмі, яка продає спортивні товари, напис «Україна» затертий, поверх нього написана адреса компанії, яка начебто роздає машини задурно. На сайті компанії вказано, що головний офіс знаходиться в Києві, на Борщагівці. Це ось ця сіра будівля, але ні будь-яких вказівників на вулиці, ні призових автомобілів ми не бачимо. Ми шукаємо компанію Вінпей, можливо, знаєте.
Ні, перший раз чую.
Із шахраями, які видурюють гроші через смс-розсилку, нерідко спілкується Олексій. Він пранкер і сам навмисно дурить тих, хто намагається нагріти довірливих людей.
Для того, чтобы получить приз, нужно заплатить с их слов один процент подоходного налога. Как правило, эта сумма вычисляется и составляет там четыре с половиной — пять тысяч гривен.
Щоби заволодіти коштами, каже чоловік, махлярі ладні впродовж дня консультувати жертву, щоби врешті довести до терміналу і змусити покласти гроші.
Ничего их не останавливает, они готовы и пенсионеров, и малоимущих, и, в общем, всех разводить, лишь бы деньги платили.
Показуємо повідомлення керівнику кіберполіції. Він твердить, щодня до правоохоронців надходять десятки заяв про схожі смс-шахрайства. Номери абонентів зловмисники беруть або з украдених баз, або надсилають виграшні смс навмання.
Це ті люди, які дійсно звертаються. Ви просто уявіть, скільки людей не звертається до поліції з цим. Все, що приходить через С М С, це звичайна реклама або спам-розсилка. Не більше.
Правоохоронці радять ігнорувати такі повідомлення, якщо ж смс-ка схожа на лист із банку, передзвонити на офіційний номер установи та уточнити інформацію. Антон Страшко та Микита Морозов, Спецкор два плюс два.